Російський диктатор Володимир Путін виступив із заявою, присвяченою річниці так званого дня возз'єднання окупованих Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей з Росією. У промові Путін назвав окуповані території історичними російськими землями та заявив, що місцеві жителі нібито самостійно і вільно обрали Росію. У своїй промові військовий злочинець заявив, що росіяни зробили те, що мали зробити, підтримали жителів окупованих регіонів у їхньому виборі. Він додав, що російська армія захищає цей вибір, а сама країна веде праведну битву. Тим самим він на весь світ зізнався у вбивствах і руйнуваннях, які відбуваються на території України. За даними російської сторони, так звані референдуми відбулися восени дві тисячі двадцять другого року. Проте міжнародне співтовариство не визнає цих голосувань. Більшість країн світу підтверджує, що йдеться про грубе порушення міжнародного права та окупацію частини України. Визнання фейкових приєднань надали лише кілька держав-союзників Кремля, зокрема Сирія та Північна Корея.